Щодо росіян, їм дуже боляче по економіці, вони починають відчувати і санкції, і саму економіку, в них катастрофа в бізнесі, вони не кажуть про це, але одна справа, коли ти побудував танк за вісімдесят мільйонів доларів і його продав, ти молодець. А інше, коли ти його побудував і тобі його спалили через два дні дроном за тисячу доларів.
Угу.
Це різні речі, неможливо.
Угу.
Я не буду коментувати там ринок палива, переробки і те, що наші Збройні сили там, не знаю, там в відсотках десять-двадцять спалили переробки.
Угу, угу. Черги, так, так, так. Тридцять.
То привіт Чарлі та чотирнадцятому полку Ес Бе Ес, окремий від мене. Е, тобто їм важко. І це примушення до миру, яке зараз нарощується з точки, з боку України.
Угу. Угу.
Тобто в нас зараз, ми там звикли до цього, да? Так ми перейшли цю грань.
Угу.
А росіяни ще не відчували, що таке сидіти без світла, без те.
Да.
Зараз будуть. Тому думаю, що це приведе до зупинки щонайменше.